Сьогодні тринадцяте серпня, неділя десята по зісланні Святого Духа. У сьогоднішньому Євангелії ми зустрічаємося з трагедією, з бідою, з якою людськими силами годі щось зробити. Це часто буває з нами. Що маємо робити, Господи? Приведіть його до мене, каже Спаситель. Господь вказує нам вихід з ситуації, коли нам здається, що ми вичерпали всі засоби, що більше вже ніщо не зможе нам допомогти. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
В той час якийсь чоловік приступив до Ісуса і, припавши йому до ніг, каже: Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний і тяжко нездужає. Часто кидається в огонь, часто й у воду. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити. Роде невірний та розбещений, відповів Ісус, доки я маю бути з вами? Приведіть мені його сюди. Ісус пригрозив йому, і біс вийшов з хлопця, і юнак видужав тієї ж хвилини. Тоді підійшли учні до Ісуса на самоті й спитали, чому ми не могли його вигнати? Ісус сказав їм: через вашу малу віру, бо істину кажу вам, коли матимете віру, як зерно гірчиці, скажете цій горі: перенесися звідси туди, і вона перенесеться. І нічого не буде для вас неможливого. А щодо цього роду бісів, то його виганяють лише молитвою і постом. Як вони зібрались в Галилеї, Ісус сказав до них: Син чоловічий має бути виданий у руки людям, і вони його уб'ють. Але третього дня він воскресне. І вони тяжко зажурились.
Невже в учнів не було віри навіть в гірчичне зерно, якщо їм не вдалося вигнати біса з юнака? Як же тоді пояснити інші фрагменти Євангелія? Коли їм це вдалося, Господь сам дав їм владу над нечистими духами. Мабуть, сила віри – це не просто ступень нашої впевненості в тій чи іншій істині про Бога. Господь пов'язує воєдину віру і молитву, тобто спілкування, глибокі взаємини з Богом. Мова йде не про сліпу впевненість, а про близькість з Богом, про внутрішню єдність з Ним. Не випадково Господь згадує про піст. Коли людина постить, вона черпає свою життєву силу не з їжі, а зі спілкування з Богом, живе Його життям. Така єдність не дається нам раз назавжди. Сьогодні ми можемо бути ближче до Бога, завтра далеко. І отже, віру від невіри відрізняє не сумнів в існуванні Бога, а внутрішня закритість на Нього, брак молитви, брак автентичного спілкування з Ним. Віра, очевидно, є даром Божим. Її не можна виховати, її не можна навчити, її не можна нав'язати. Про неї, про цей дар можна тільки просити.
Але для того, щоб отримати цей дар, його в першу чергу необхідно дуже прагнути. Чи ти прагнеш такої віри, котра є в стані робити чудеса?
В той час якийсь чоловік приступив до Ісуса і, припавши йому до ніг, каже: Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний і тяжко нездужає. Часто кидається в огонь, часто й у воду. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити. Роде невірний та розбещений, відповів Ісус, доки я маю бути з вами? Приведіть мені його сюди. Ісус пригрозив йому, і біс вийшов з хлопця, і юнак видужав тієї ж хвилини. Тоді підійшли учні до Ісуса на самоті й спитали, чому ми не могли його вигнати? Ісус сказав їм: Через вашу малу віру, бо істину кажу вам, коли матимете віру, як зерно гірчиці, скажете цій горі: перенесися звідси туди, і вона перенесеться. І нічого не буде для вас неможливого. А щодо цього роду бісів, то його виганяють лише молитвою і постом. Як вони зібрались в Галилеї, Ісус сказав до них: Син чоловічий має бути виданий у руки людям, і вони його уб'ють. Але третього дня він воскресне. І вони тяжко зажурились.
Боже, подай мені дар віри, навчи мене вірити Тобі в самих дрібних, в самих прихованих і незначних речах мого життя, щоби, довірившись Тобі, ставши Твоїм знаряддям, Ти був прославлений у моєму житті і через нього міг чинити чудеса.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.